Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему множення дробів. Дуже проста та цікава тема. Для того, щоб помножити дріб на брі-, на дріб, необхідно. Розглянемо такий приклад. три восьмих помножити на п'ять сьомих. Ми маємо поставити спільну черту дробу, чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. три помножимо на п'ять та вісім помножимо на сім. Якщо є можливість, ми можемо щось скоротити. Якщо такої можливості немає, ми записуємо добуток. У нас жодна пара чисел не скорочується, тому три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, а вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. І отримаємо дріб п'ятнадцять п'ятдесят шостих. Ось таке просте правило. Далі, якщо ми маємо помножити цілу частину на дріб, наприклад, чотири помножити на сім дев'ятих дорівнює. Ми маємо цілу частину перетворити у неправильний дріб. Найпростіше цілу частину перетворити у неправильний дріб із знаменником один. Тобто у нас буде чотири перших помножити на сім дев'ятих дорівнює. Скоротити нічого ми не можемо, тому ми чотири множимо на сім. Це буде двадцять вісім. І один ділити на дев'ять, о, м, один множити на дев'ять буде дев'ять. двадцять вісім дев'ятих. Далі виділяємо цілу частину. двадцять вісім ділити на дев'ять це буде три цілих і остача один, одна дев'ята. Ось таким чином ми можемо помножити цілу частину на дріб. І третій приклад, коли у нас є мішаний дріб, наприклад, дві цілих дві третіх, ми множимо на звичайний дріб, наприклад, шість сьомих. Дорівнює. Ми маємо цілу частину внести в чисельник, тобто зробити неправильний дріб. Для цього ми цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. два помножити на три буде шість, і шість плюс два буде вісім. вісім третіх помножити на шість сьомих дорівнює. А тут ми бачимо, що три та шість можна скоротити. Тому ми можемо скоротити на три шість і скоротити на три три. три ділити на три буде один. шість ділити на три буде два. вісім і сім ми скоротити не можемо. Тому отримаємо результат. вісім помножити на два буде шістнадцять. І один помножити на сім буде сім. Таким чином ми отримаємо дві цілих дві сьомих.
А тепер розв'яжемо декілька прикладів із підручника. Номер триста двадцять вісім. Перший приклад. дві третіх помножити на п'ять сьомих. Бачимо, що нічого скоротити не можемо, тому два множимо на п'ять буде десять, три на сім – двадцять один. десять двадцять перших. Другий приклад. одна п'ята на шість сьомих. один на шість буде шість, п'ять на сім – тридцять п'ять, шість тридцять п'ятих. Третій приклад. дві сьомих на п'ять дев'ятих. два на п'ять буде десять, сім на дев'ять – шістдесят три, десять шістдесят третіх. Четвертий приклад. чотири п'ятих на шість одинадцятих. чотири на шість буде двадцять чотири, п'ять на одинадцять – п'ятдесят п'ять, двадцять чотири п'ятдесят п'ятих. П'ятий приклад. дві третіх на три сьомих. Ми бачимо, що у нас зверху і знизу є по трійки. Ми можемо на три скоротити. три і три. Залишається по одиниці. один на два – два, один на сім – сім. Відповідь дві сьомих. Шостий приклад. чотири п'ятих на три четвертих. Знову бачимо, що чотири і чотири можемо скоротити. Залишиться по одиниці і буде відповідь три п'ятих. Сьомий приклад. одна третя на три одинадцятих. три і три ми скорочуємо, залишиться по одиниці і буде одна одинадцята. Та восьмий приклад. три сьомих на сім восьмих. сім та сім скорочуємо, залишиться по одиниці і буде три восьмих відповідь. Розглянемо наступний номер триста тридцять.
Необхідно знайти значення виразу. Перший приклад. дві п'ятих помножити на три десятих. Бачимо, що десять та два ми можемо скоротити на два. два ділити на два – один, десять ділити на п'ять – п'ять. один на три буде три, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Відповідь три двадцять п'ятих. Другий приклад. чотири п'ятих на сім десятих. Тут ми бачимо, що зверху і знизу ми можемо скоротити чотири та десять на два. десять на два буде п'ять, чотири на два буде два. Далі нічого скоротити ми не можемо. Тому два на сім буде чотирнадцять і п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Відповідь чотирнадцять двадцять п'ятих. Третій приклад. дві третіх на шість сьомих. Бачимо, що ми можемо скоротити три та шість на три. три на три – один, шість на три – два. два помножити на два буде чотири, сім на один – сім, чотири сьомих. Четвертий приклад. чотири дев'ятих помножити на три одинадцятих. Дорівнює. дев'ять та три можемо скоротити на три. три на три буде один, дев'ять на три буде три. чотири помножити на один буде чотири, три помножити на одинадцять – тридцять три. П'ятий приклад. чотири п'ятих помножити на сім дванадцятих. чотири та дванадцять можемо скоротити на чотири. чотири ділити на чотири – один, дванадцять ділити на чотири – три. Виходить сім п'ятнадцятих. Шостий приклад. десять тринадцятих на сім десятих. Тут у нас скорочується десять та десять, залишиться по одиниці, і буде сім тринадцятих. Сьомий приклад. п'ять дванадцятих на шість сьомих.
дванадцять та шість скоротимо на шість, тут буде один, а тут два. Виходить п'ять чотирнадцятих. Та восьмий приклад, чотири сьомих помножити на три восьмих. Тут ми можемо скоротити чотири та вісім на чотири. вісім ділити на чотири буде два, чотири ділити на чотири – один. один на три – три, сім на два – чотирнадцять. Виходить три чотирнадцятих. І розглянемо іще один номер триста тридцять чотири. чотири п'ятих помножити на п'ять шістнадцятих. Бачимо, що тут можемо скоротити п'ять та п'ять буде по одиниці, та чотири і шістнадцять можемо скоротити на чотири. шістнадцять ділити на чотири буде чотири, чотири ділити на чотири буде один. Тому один на один буде один і один на чотири буде чотири. Наступний приклад. десять тринадцятих на тридцять дев'ять сорокових. Тут ми можемо скоротити нулики, і у нас залишиться одиниця, а тут чотири. Так робити також можна. тринадцять і тридцять дев'ять ми можемо скоротити на тринадцять. тринадцять ділити на тринадцять – один, тридцять дев'ять ділити на тринадцять буде три. І залишиться один на три буде три, один на чотири буде чотири. три четвертих. Третій приклад. п'ять дванадцятих на шість двадцять п'ятих. Дорівнює. п'ять та двадцять п'ять скорочуємо на п'ять, знизу буде п'ять, зверху один. шість та дванадцять на шість, зверху один, знизу два. Виходить одна десята. Четвертий приклад. одинадцять дванадцятих на чотири тридцять третіх. дванадцять та чотири ділимо на чотири, тут буде один, а тут три. одинадцять і тридцять три на одинадцять, тут буде один, а тут три. Виходить одна дев'ята. П'ятий приклад. чотири п'ятнадцятих на двадцять п'ять двадцять восьмих.
п'ятнадцять та двадцять п'ять можемо скоротити на п'ять. Зверху буде п'ять, знизу буде три. чотири та двадцять вісім можемо скоротити на чотири. Зверху буде один, знизу буде сім. п'ять двадцять перших отримуємо. Шостий приклад. тридцять п'ять тридцять шостих помножити на п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ятих. тридцять шість та п'ятдесят чотири можемо скоротити на шість. тридцять шість ділити на шість буде шість, а п'ятдесят чотири ділити на шість буде дев'ять. тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять ми можемо скоротити на п'ять. тридцять п'ять на п'ять буде сім, п'ятдесят п'ять на п'ять буде одинадцять. дев'ять на сім – шістдесят три, шість на одинадцять – шістдесят шість. Виходить шістдесят три шістдесят шостих. Але ми можемо скоротити іще. шість та дев'ять ми можемо скоротити на три. І це буде зверху три, знизу два. І тому ми сім на три множимо, буде двадцять один, а два на одинадцять – двадцять два. Така відповідь, як я написав, нас не влаштовує, тому ми завжди маємо скорочувати до кінця. Сьомий приклад. дев'ять чотирнадцятих на сорок дев'ять шістдесят третіх. дев'ять і шістдесят три можемо скоротити на дев'ять, тут буде сім, а тут буде один. чотирнадцять і сорок дев'ять ми можемо скоротити на сім. Тут буде сім, а тут буде два. І також ми можемо ще сім та сім скоротити. Тут буде один і один. один на один буде один, два на один – два. І відповідь, і відповідь одна друга. Та восьмий приклад. двадцять два тридцять п'ятих помножити на шістдесят три сто двадцять перших. двадцять два та сто двадцять один можемо поділити на одинадцять. Тут буде два, а тут буде одинадцять. тридцять п'ять та шістдесят три можемо скоротити на сім. Тут буде дев'ять, а тут буде п'ять. два на дев'ять – вісімнадцять, п'ять на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Відповідь вісімнадцять п'ятдесят п'ятих.
На сьогодні все. Дякую за увагу. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. До наступних зустрічей!